Бучакчийський проходить повз двох і залишається з м'ячем. Бучакчийський удар! два нуль!
Дивимося за кутовим, який розігрує Черткоєв. Черткоєв далі котить на Кириченко. Удар по воротах! М'яч у сітці! один нуль! Данило Кириченко відзначається забитим м'ячем в нашій зустрічі вже на шістнадцятій хвилині. Діназ попереду. Тут Юрчук не бачив моменту удару. Дійсно, багато футболістів було перед ним. І, як можна сказати, саме через те, що
Робота без м'яча та в деяких аспектах навіть важлива, ніж з м'ячем. М'яч у штрафному. Удар і забиває Полтава. Відзначається ударом з гострого кута. Наскільки гострого кута це робить Ігор Коцюмака. На тридцять восьмій хвилині Полтава виходить вперед у матчі проти Металіста.
Гол у ворота Металіста забиває номер дев'яносто п'ять Ігор Коцюмака.
Оце так. Полтава веде в рахунку у цьому протистоянні. Були
Цікавий дуже епізод, треба дивитися його на повторі. Тим часом Буряк, Буряк пробиває! Гол! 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 Прекрасний м'яч! Забиває Руслан Буряк. Оце так гол! Руслан Буряк, який надзвичайно багато роботи виконав у першому таймі. Він свої епізоди шукав і от зараз забиває красень м'яч Буряк. Буряк, подивіться, він довго не думаючи, лівою ногою, без шансів для Максима Росула, пробиває і відкриває рахунок цій зустрічі. Ще звідси повтор. Глянемо, справді м'яч дуже крутий. Буряк наважився на цей постріл, все дуже грамотно зробив. Ну і обійми.
Юрченко низом пробиває, і це гол! Я сподіваюсь, Владлен чує мене, це гол! чотири нуль стає рахунок, ось це гол від Владлена Юрченка, і рахунок стає чотири нуль.